Де ви чули ті слова? В якій церкві? На своєму шлюбі. На кожен з нас, я, ви в тому числі, ми почули оці слова, що отже Бог злучив, людина нехай не розлучає. Але цікаво, що ми не чули, що Бог когось там навмисно злучив, знаєте. А передує цим словам подружня присяга, коли жінка, чоловік кладуть руку на Євангеліє і кажуть: я, Володимир, я там Ірина, обіцяю тобі любов, даємо присягу, і тоді священник констатує цією цитатою з 10 глави Євангелиста Марка те, що Бог поєднує, людина хай не розлучає. І тут про найбільше поєднання, яке може тільки бути в плані і земного виміру, і в